Kia Cerato Coupe буде у нас в роботі, буде встановлена передня камера сюди, також задню поставимо. І, звичайно, замінена буде магнітола на новий Android. Буде замінена ця вся рамка. Побачите, як буде далі. Kia Cerato Coupe готова. Була замінена ось ця вся рамка. Бачите, вона в колір гарно попала. Красиво, як все штатно, як тут і було. Е, у нас магнітола на Android. Усі додатки, як у звичайному Android. Бачите, Google карти, Play Market, YouTube і так далі. В U S B було виведено у нас додатково, е, U S B в бардачок було виведено. <laughs> А також встановили задню камеру. Е, вона Full ейч ді-шечка, бачите, класна роздільна здатність. Не знаю, передає камера це вряд чи, але коли ми вимикаємо, вмикаємо, наприклад, драйв, у нас вмикається ще передня камера. Ну, це десь секунд десять, а потім виходить вже в головне меню. Також можна просто примусово її вимкнути і увімкнути, якщо треба, фронт відео ось таким от чином. Е, звичайно, на кермі все у нас підтримується, всі кнопочки працюють. Е, також у нас є Android Auto та CarPlay. Ось у нас дві іконки. Е, в залежності від того, у вас iPhone або Android, ви обираєте і підключаєте спочатку через Bluetooth і користуєтесь усіма додатками, що є у вашому телефоні, будь то Google карти, там що у нас тут ще є, Waze. Все буде відображатися, як ви звикли, користуєтесь, там Apple Music і так далі. Тобто все, все, все. Будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся.